Привіт! Я хотіла вам показати ось цього хлопця із Shadow High. Він дуже гарний, він в сірій такій палітрі зроблений, і в нього наче очі трішечки віддають блакитним. Не знаю, це добре видно чи не видно. І я хотіла його з вами сьогодні відкрити. Я хотіла переставити його на підставку, щоб він займав трішки менше місця на поличці. Підставочка. І, до речі, вона дуже гарно виглядає. Вона в сірому кольорі, і мені здається, що вона прям до будь-якої ляльки буде добре пасувати. З Rainbow High або Shadow High. Тому що сірий такий дуже універсальний колір. Так, я не пам'ятаю, я показувала коробку ззаду. У мене є всі ляльки, окрім ось цієї і це. <laughs> Виходить, ось ці три в мене є, ці трьох немає, оце ж всі. У мене просто ще є дівчатка-близнятка Shadow High, я їх тримаю в коробці, тому що вони мені дуже подобаються. Саме в упаковці. Я зрозуміла, це спеціальні оці штучки для того, щоб ця коробочка не випадала з цієї упаковки. Для того, щоб не випадала. Тут ззаді була підставка. І, до речі, поки я винімала, вже зразу випала сережка.
А, це не сережка, це ж наушники. Так, а назад ставити не так вже й легко. Ще раз спробуємо. Поки я вставляла цю, я ще її не вставила до кінця, випала друга. Просто клас. Так, на всякий випадок я їх просто зніму і відкладу. Тільки спочатку покажу, які вони. І сам хлопчик. Я сильно його показувати не буду. Але насправді в цих ляльок дуже-дуже-дуже багато різних деталей. Кросівки класні, підошва, ззаді всякі надписи. Максимально-максимально багато дрібненьких деталей на одязі. І що мені подобається в цій колекції, те, що вони такі в сірій гамі зроблені, і те, що до цієї колекції йде додатковий аутфіт. Ще дивимося. Ем, волосся трошки вже вилазить. Ну, це нормально, його воно дуже сильно в клею, і його треба буде помити. І в них є вії, ріснички.
Дуже гарна лялька, тільки шкода, що вибили навушники. Тепер треба буде сильно думати, як їх поставити на місце. Ось одне взуття, ось ще одне. Навіть біле виглядає трошки гарніше, на мою думку. І ось другий костюм. Багато замочків, молній. Гарненький, я вже не буду його доставати, хай собі стоїть в коробочці.